У Revit товщина лінії буде помітною тоді, коли ми увімкнемо ось цю, цей показник Thin Lines. Вірніше, ми його вимкнемо. Thin Lines – це є тоненькі лінії. Так, коли ми їх вимикаємо, то вони, їх видно, товщини справжні, і коли ми вмикаємо, то їх не помітно. Тобто товщини лінії не видно. В процесі побудови, як і в Архікаді, я раджу працювати саме в такому режимі, але вже на етапі фіналізації не зле проконтролювати себе, наскільки от в нас нормально видно лінії, так, десь тонші лінії, десь грубші лінії. Ось, і як же ж це можна внормувати? Якщо ми беремо типову лінію розміру, наприклад, у нас є Edit Type, у нас є марка, да, вірніше, у нас є товщина на лінію і товщина на засічку. Наприклад, ми ось тут можемо, зверніть увагу, там, де одиничка, класти сюди, і ми маємо шістнадцять позначок. Для експерименту я візьму шістнадцяту, ось таку грубу лінію ми можемо використовувати. Наразі у мене тут стоїть четвірка, і ми вже бачимо різницю між четвіркою і одиницею. Те ж саме стосується і, наприклад, стін. Край стіни у мене зараз ось так маркується. Ми можемо змінювати товщини окремо для конструкції, так, і окремо у вигляді. Тобто, якщо це є параметри певного вигляду, то ми включаємо View, і ось тут Visibility Graphics, наприклад, для стіни, тут у нас є Wall, так, ми можемо включити lines, там на cut, це обрізані конструкції, те, що потрапляє в січення, так, і є колір якийсь такий, і, наприклад, для контрасту візьмемо дев'ятку, ОК і ОК, і наші стіни стали грубшими, але це йде по всій товщині стіни. Наразі я буду ще знімати відео. А, тут, до речі, бачите, є ще окрема категорія, тут так масивна зовнішня лінія вийшла, тому що, я так зрозуміла, окремо а, у нас ще й ядро, щось таке, ну, принаймні якийсь елемент показано грубший, тут накладаються грубші лінії. Ось. Але це стосується одного вигляду. Якщо я перейду на план другого поверху, то все так, як і було в попередньому. Так? Тобто це ми маємо налаштовувати таким чином через Graphic Visibility, власне, на кожен вигляд. Якщо ж, я візьму контрол Z, поверну назад, тому що мені так досить подобається, але якщо ж нам потрібно змінити значення цієї одинички від одинички до шістнадцяти. Так? Плюс це ще ж ем, є у масштабі, тобто ці речі, вони є масштабовані, вони теж е, реагують на масштабність. Ми бачимо, що тут ще масивніше і тому подібне. Так? Тобто е, у Revit товщини ще й прив'язані до масштабності. Як ми це можемо перевірити, як ми на це можемо вплинути? Це вже параметри, які стосуються, власне, програми. Заходимо на Manage, і ось тут є ем, варіант, е, є команда Additional Settings. Е, взагалі я планую серію відео про це зняти, бо це щось на зразок параметрів в Архікаді. Параметрів є одна така вкладка, так, окремо, які ми можемо попередньо налаштувати. І ось тут наразі нас цікавить Line Weights, так, тобто товщина лінії. Дивіться, що ми маємо тих самих від одного до шістнадцяти, так розписано по всіх масштабах. Причому від одного до ста до п'ятсот, так, тут тисячу я не бачу. Хоча можна add додати масштаб, відповідно, якщо нам треба п'ятитисячний, так, то ми його додаємо. Якщо нам треба делітнути якийсь із них, якщо він нам не корисний, наприклад, один до двадцяти, так, то тоді ми його, відповідно, вибираємо. Чи, чи ні, зараз подивимося, delete, крайній якийсь видалився. Так, ну, можна назвати cancel, так, і е, воно зникне. Ось, але, тим не менше, можна подивитися, двохсотку, здається, я чогось видалила. Але, ну, ми маємо знати, що можна додати. Наприклад, я виберу тисячку, краще додавайте. Окей. І вона вже з'явилася, бо в нас ось тут є оця нова вкладочка. І, відповідно, правда, ці налаштування перетяглися. Я зараз тут поставлю десяточку. Тобто тут, ви бачили, досить масивна лінія, або навіть двадцяточку, так, щоб це було контрастно. шістнадцятка буде одна товщина, а в тисячці буде ще інша товщина. Пишемо ОК. І зараз спробуємо. Ставимо шістнадцятку сюди, це такий, правда, контраст буде, але тим не менше, щоб порівняти шістнадцятку з шістнадцяткою, так, ми спробуємо це зробити. І ставимо тут тепер, оце є сотий масштаб, і візьмемо п'ятсотий, ось такий він, і тепер візьмемо тисячку. Перепрошую за те, що е, такі нереальні масштаби, але тим не менше ми бачимо, що товщина ще збільшилася, і, відповідно, вона аж дуже збільшилась. Так, тобто оце було в п'ятсотому, а це вже в тисячці, так, тобто на ще крупніший масштаб. Таким чином ми фактично можемо втручатися вже у ці налаштування в товщини кожного з номерів. І тому, ну, навіть, от дивіться, навіть такі лінійні елементи окремо ж вони можуть налаштовуватися ось тут теж. Товщина лінії, ми можемо вибрати там, наприклад, трієчку. Ось. І якщо я взяла цю трієчку, то ця трієчка змінилася по усіх виглядах. Тобто є різниця, коли ми працюємо, я нажала контрол Z, повернула назад. Якщо ми працюємо з View, це запам'ятайте, важливо, то ми працюємо по окремих елементах, власне, по окремому вигляду. А якщо ми заходимо через Manage, через Additional Settings, так, то це йде по всьому проєкту.